Дівчатка, а що сьогодні за день, дівчатка? А яке сьогодні свято в Україні святкується?
Неділя.
День захисту дітей. Воно відмічалося першого червня, так?
Так.
Але ми перенесли на вихідний день, на неділю. І ви будете святкувати, так?
Так.
Молодці! Слава Україні!
Героям слава!
Молодці! Нашого клоуна сьогодні, який прийшов на наше дитяче свято, я вітаю. Агенція «ІНФОСКОП» вітає, бажаю всього найкращого.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Інформаційна агенція «ІНФОСКОП». Всіх вітаємо з таким днем. Я бачу, наша поліція нас береже, правда? Всім доброго дня. Слава навіки Богу. Я так зрозумів, що, що тут знаходиться такий, можна сказати, штаб благодійного фонду, правда? Дуже приємно вас всіх тут бачити. В нашому місті дуже приємні такі події гарні. Бачу двох гарних жіночок, які прийшли на сьогодні таке міське свято, свято захисту дітей. В наше місто прийшла цивілізація. Електросамокати City Go з'явилися в нас на центральній площі на БАМі. Біля Шевченка ось хлопці випробовують. Дуже гарно, дуже гарно.
Цей літній день по всій землі, День захисту дітей, святкують люди. Борються за мир наші батьки, щоб нам під чистим небом жити, щоб не було війни. І в цілім світі зростали діти сонечком умиті.
А тепер поплескайте Ісусу, що дав нам гарну погоду і можливість сьогодні провести гарний наш міський захід з нагоди Дня захисту дітей. Молитися ми будемо всі разом, так? Так як звично би мало бути в сім'ї. Пам'ятайте, що війна, яка йде зараз в нас в Україні, це не просто територіальна війна. Це йде війна проти наших дітей.
Різними напрямками, які нам світ нав'язує, нетрадиційними сім'ями, неправильним вихованням дітей і інших речей. Тому сьогодні звернення до всіх батьків. Якщо ви хочете, щоб ваші діти були такі завжди щасливі, усміхнені, веселі, радісні, яких ми бачимо їх зараз тут, щоб вони були сяючими такими, як оце сонце, то ми з вами маємо максимально прикласти до цього зусилля. Пам'ятати, що тільки вірою, яку нам Господь дає, і любов'ю ми можемо змінити світ через оцих маленьких дітей. Ніколи ми зброєю не побудуємо України, ми лише можемо її захистити. Побудувати Україну ми лише можемо добрим вихованням і ставленням до наших дітей. Діти, ви хочете, щоб вас любили? Скажіть їм ще раз голосніше. Батьки, ви обіцяєте, що будете любити дітей? Щось сухо. Щось вам треба в садочок. Батьки, ви будете любити дітей? Тоді разом помолимося, разом до Богородиці, щоб Богородиця, добра мати, благословила всіх нас ласками і благодатями, які їй дав її син, а наш Господь Ісус Христос. Давайте, діти, разом будемо молитись. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Разом молимося. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Сам Христе Боже Ісусе, благослови наших дітей-ангелят, щоб вони у ангельській радості провадили їхнє життя і сьогоднішню радість на цьому святі, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Пані Наталя, до нових зустрічей. Що ви хочете побажати дітям?
Запрошуємо танцювальний колектив «Міленіум» Ольги Лаврінців, танцем Стефанія.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже гарно. Саме головне зараз, щоб було мирне небо. Дякую.
Дайте лелеками, дитячі лиси журавлі, і чути молитву мами, про мир на своїй землі. І в золоті Волосся, і світ мені від зла, і діти раптом стали дорослі, нас урвала війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Слава Україні!
Дуже оригінальний виступ. Кілька слів для дітей.
Наші діти найкращі, миру, здоров'я їм.
Що всім побажаєте?
Миру, здоров'я і добра. Мирної України.
Дякую, дякую, дякую. Дівчатка, добрий день. О, він вітається. Яке сьогодні в нас свято? Яке сьогодні в нас свято?
Зіслання Святого Духа, Святої Трійці. І благодійний ярмарок.
А, а ще свято? Дитяче? День захисту дітей?
Дитячий день захисту дітей, так.
Ваша собака, ваша, ну, просто поперенесено, ваша собака дуже привіталася зі мною.
Це першого червня було, але сьогодні просто святкуємо.
Кілька слів для діточок.
Це бажаємо дітям мирного неба, щасливої долі, гарного дитинства, щоб росли здоровими, щасливими у вільній, незалежній Україні.
Дякую, дякую. Зараз бачу гарних мешканців нашого міста. Хочу запитатися їх, що сьогодні в нашому місті відбувається. Що в нас в місті відбувається?
День захисту дітей.
Так, добре, ви вгадали. А ви що сьогодні тут робите? Відпочиваєте, відпочиваєте. Щось скажіть по адрес наших діточок.
Мирного неба, саме основне, щоб вони ночами мирно спали.
Добре, дякую, мужчина, тепер черга ваша.
І з багато-багато здоров'ячка, щастя їм і успіху у всьому, що вони запланують.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Дівчатка, я вас вітаю з таким гарним святом. Кілька слів для діточок наших. Що ви їм хочете побажати?
Здоров'я і мирного неба. Це саме головне.
Дякую, дякую. Саме основне.
Бо це є наші діти.
Мирного неба і здоров'я. Так. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Я почув так ненароком, що ви кажете, нема ліпшої долі, як жити в новому Роздолі.
Нема, нема.
Що сьогодні в нашому місті відбулося, правда, ви знаєте? День захисту дітей. Скажіть нашим дітям кілька слів. Ні, ні, ви не втікайте.
Ви не втікаєте, пані.
Скажіть дітям кілька слів, побажайте їм.
Мам, зараз.
Ну що, кілька слів. Мирного неба, миру. Саме основне, це таке болюче питання.
Веселого, щасливого дитинства.
Так, саме основне, то є мирного неба.
А решта сила волі плюс характер.
Далі все буде, як то кажуть, здоров'я і щастя, все буде, щоб головне, щоб був мир.
Щоб був мир, саме основне.
Добре, дякую, слава Україні!
Героям слава!
Файно, дякую.
Гарного дня.
Доброго дня, бачу щасливих роздільчан, які, які прийшли сьогодні посвяткувати. Сьогодні День захисту дітей.
Так точно.
Кілька слів для наших самих найдорожчих.
Щоб росли здорові, щасливі, щоб не було війни. Щоб
Саме головне, щоб не було війни, правда?
Хай Божечка їм допомагає, охороняє матінка Божа.
війни, так. Так, так, найбільше. Так.
А як свято відбулося, на вашу думку?
Прекрасно.
Дуже гарно, правда?
Нормально, дуже гарно.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Файно, дякую.
Дякую вам.
Бачу гарних жіночок з нашої міської бібліотеки. Хочу задати їм питання. Дівчатка, жіночки, що сьогодні в нас в Роздолі відбулося?
Свято для дітей Новорозділля, їхні мрії, їхні бажання, щоб вони, попри усе, що відбувається в країні, подарувати дітям трішки радості. А бібліотека – це є іграшки, це є книжки, це є гарне, добре слово.
Як сьогодні відбулося свято, на вашу думку?
Свято відбулось чудово.
Дуже гарно, правда?
Дуже.
Дуже яскраві.
Всі задоволені, їм було цікаво.
Я вам поможу. Дуже яскраві номери були, дуже всі колективи виступили. Я зафільмував дуже багато всяких номерів. Щось побажайте нашим дітям.
Мирного неба.
Радості в рідному місті, щоб вони мали багато мрій, а ті мрії, як пташки, як голуби над містом, летіли в їхнє майбутнє.
Успіхів, успіхів і ще раз успіхів. У всьому.
Добре.
Більше посмішок.
Добре, дякую, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, а дітям гарного майбутнього.
Дякую.